Всім привіт, підписники та всі, хто дивиться мене вперше. Я граю отакі контейнери. Виграв ще один контейнер за $530, а з комісією він мені став 670. Бачив я оці кейси, оці пластикові кейси. Ну, подивимося, на фотках він виглядав краще, але будемо дивитися. Можливо, будуть круті знахідки. Погнали! Так, дивимося, тут, можливо, будуть якісь вудочки, тут скільки павутиння, скільки всього, він довго вже стояв. Столи такі є, теж продаються. Зараз будемо дивитися, що тут у нас в цьому. Так, тут в нас сноуборд з чоботами і з всім іншим. Ну, такий непогана знахідка. І в хорошому стані виглядають так досить непогано. Можна буде продати. Якраз скоро вже буде сезон, то можна буде продати. Ровер є. Ну, це в поганому стані. Я не думаю, що щось вартує, але подивимося. Подивимося. А також кондиціонер такий. Старий LG, але я думаю, що чогось вартує. Тут ще також багато взуття для лижів. Тут якісь кросовки. Зараз будемо все розбирати, все дивитися. Так. Тут, що в нас тут? Також одяг. Одяг. Можливо, щось. О, якісь ще ролики. Такі прикольні. На чотирьох колесах. Хороші, якісні. Так, тут в нас ще щось є під одягом. Зараз подивимося, що у нас тут. Це ще одні ролики. Дитяче взуття. Харлі Девідсон кружка. Чи як горнє, як кажуть на Закарпатті. І взуття. О, Харлі Девідсон. Це, я думаю, щось буде вартувати, бо все, що Харлі Девідсон, хороше, дуже добре ціниться. Все вже добре. Є пара і гарно, в гарному стані. О, ще є Харлі Девідсон, дивіться.
Трошки вже таке, це чуть гіршому стані, але також Harley Davidson. Я думаю, що мінімум в районі там $50 за кожну. Це шкіра, можливо, і більше. Будемо перевіряти і буду висвічувати збоку невеличкі вставки. От. Такі шкіряні, мощні, мощні чоботи. От. Різні. Тут щось 3 чи 4 пари. Це вже дуже приємна знахідка. Так, що у нас тут ще є? О, ще якась така Harley Davidson шкатулка. Якісь мотоцикли. Це як сувенір, мені кажеться, щось таке. Ось таке вже вінтажне. О, бачите? Такі мотоцикли Harley Davidson. Прикольно. Будемо також перевіряти, дивитися, що воно може вартувати. Тут ще щось таке, якась ігра настільна, щось таке. Бачите? Таке велике щось вінтажне таке. Можливо, не буду його розкривати, бо розлетиться зараз тут мені. Це доріжка для поїздів. Така, можливо. Виглядить дуже старим. Можливо, щось вартує. Вінтажні поїзди файно продаються. Перевіримо. Опа! Так, це книги. Якийсь збірник. 4 книги. Можливо, щось теж. Тут десь, можливо, ціна пише. $83 вартувало за ці 4. Ну, я думаю, що в половину можна оцінити доларів 40 за 4. Так, що у нас тут далі? Така рукавиця для бейсболу. Що у нас тут? Ваза чи кружка? Можливо, чашка для кави, щось таке. Так. Це mailbox для пошти. Такий розмальований. Розкрашений, розмальований. Ну і знову ж таки ще одна якась ігра або ігрушки. Дуже-дуже вінтажно виглядають. Зараз, можливо, це відкриємо, подивимося. О, дивіться, бачите? Це, напевно, теж щось. Якийсь Go Boots. Перевіримо, скільки. О, дуже, дуже вінтажно виглядає.
Дуже от розвалюється, треба буде перевірити вдома. Все провірю і покажу вам збоку, скільки продається на eBay, по скільки вони продаються. Також з того самого світу щось похоже. Теж, бачите, таке як Lego. Чекайте, бо не з тої сторони відкриваю. О, такий робот, бачите? З інструкцією. Це, бачите, ці трансформери. Старенькі трансформери. Вони дуже файно вартують. Я думаю, що такі от часом можуть вартувати доларів 300, 400, 500 і більше. Треба буде провірити, я вам покажу все збоку. Так, дивимося, що у нас тут. О, далі, бачите? Це якісь книги. А це старі доріжки. Бачите, доріжки для гонок такі, дитячі ігрушки. Я думаю, що все дуже можна файно оцінити і воно вартує по-любому коштів якихось. Так, монополія, різні ігри настільні. Бачите. Касети Star Wars. На старий телевізор ще. Також подивимося, скільки вартує. Так, тут у нас такі лампи вінтажні. 10 доларів колись вартували 10 доларів. Я не думаю, що вони дорогі, але в хорошому стані можна по-любому продати. Такі дві лампи. Так, що у нас тут? О, знову щось бачу, якісь Лего, але коробки як то пусті. Теж можна було б по 50 доларів, по 40 продати, вони дуже гарно продаються. Але вже як є. Так. Що у нас тут? Якісь комікси чи якісь журнали.
Журнали такі вінтажні. Може і не вінтажні, може більше сучасні. Так. Також беремо цей великий. Провіримо, що в ньому. Тут якісь машинки. Бачите, для шиття. Також тканина. Тут нема нічого в цьому ящику. Також я бачив на фотках, коли грав цей трейлер, це не трейлер, а цей контейнер, оцю машинку для шиття. Зараз провіримо, що за фірма. Бо бувають вони дуже файно вартують, можна продати за хороші гроші. Отак. Провіримо. Якась не сильно стара, не сильно вінтажна, не знаю, такої назви ще не бачив, але провіримо. Ще дуже і дуже багато роботи. О, тут теж. Тут Singer. Цю фірму я знаю. Якщо працює, можна продати і це теж. Будемо провіряти і пробуємо продати. Що у нас тут? Це також щось для вінтажне, якісь інструменти. Так, що у нас тут? В такому кейсі. Не можна його. Оп. О! <laughs> Дивіться. Круті знахідки, дивіться, яка труба. І дуже і дуже вінтажна. Пише American Trimp. Не дуже в хорошому стані, не в ідеальному, але таке я ще не знаходив, дуже цікаво. Будемо провіряти, скільки воно вартує, бо музичні інструменти ще й вінтажні можуть коштувати файні гроші. Буду вставляти картинки. Можливо, не всього, але самих дорожчих знахідок буду вставляти. Так, що у нас тут? О. Далі взуття.
Це не Харлі Девідсон. Якісь вінтажні футболки. Оце вже Харлі Девідсон. Але порване. Бачите, така футболка. Не думаю, що можна буде продати. Порвано, але хто його знає. Так. Штани. Не. Бачите, Харлі Девідсон Мексико. Не знаю, чи оригінал, але є ще штани тут такі шкіряні. От, дивіться. Оце видно, що Харлі Девідсон оригінал точно. Отакий з металевими нашивками. Я думаю, що доларів 100 може навіть коштувати. І тут багато-багато таких футболок різних. От, дивіться. Теж Харлі Девідсон. Взуття немає, але футболки, штани. Будемо перевіряти. Є така ще жилетка, але це понашивали. Понашивали просто нашивки Харлі Девідсон. Я думаю, що це не оригінал. Так, дивимося. Будемо провіряти зараз далі. Це вже щось потяжче. Так. Ваза якась. Отакі вази можуть, це не або ваза, або для світильника. Вони можуть файно гроші вартувати. І тут є, походу, дві таких. Так. Це для принтера. Фарба. Це ще один принтер. Так. Також для... Це щось, напевно, для цього. Ті капсули для тих, хто має цукровий діабет. Так, тут якісь така шкатулочка. Якісь такі заколки цікаві. Ну і часи недорогі, це якісь 99 центів пише. Так, тут нічого. Так, що у нас тут? Щось похоже, як від камери.
Так, бачите, якась вінтажна камера. Toy Optics. І є ще камера. Отака. Canon старий, бачите який? Я думаю, що Canon має щось вартувати. От я провірю і вам напишу. Так, що у нас тут ще щось є? І є об'єктиви. Об'єктиви. Вспишка. Об'єктиви. Це все. Вінтажні. Можливо, ще працює. Провіримо. Так. Окей. Так, давайте провіримо цю. Що то у нас тут таке здорове? Це або якийсь музичний інструмент, або я не знаю, що це таке. Або бензопила якась. <laughs> А це ялинка. Не будемо розпаковувати далі. Я думав, щось цікаве, а тут ялинка. Скоро Новий рік, але все рівно. Так. Що у нас тут? Якісь такі речі. Що це? Це миска. Якісь набори такі тарілок. Разом з кружечками і зі всіма. Будемо провіряти. Не буду розпаковувати. Так, тут ще у нас така коробочка от з адідасами була. Подивимося, чи тут щось є. Ага, є. Немає також якісь папери. Облом. Так. Тут також якісь ігри. Ще якась нагорода. І такий корабль. Чи якась коробочка від часів, але без часів. Так, що у нас тут? Так, де тут відкрити нам?
О, оце машинки Hot Wheels. Цілий-цілий ящик, походу, нових машинок Hot Wheels. Да, цілий, цілий ящик забитий Hot Wheels. Також добре продається, багато хто колекціонує. Але це залежно, чи вони старі, чи нові. Але все рівно, якщо по долару за штуку, а тут їх багато, то я думаю, що це мінімум доларів 100, певно. Я думаю, що тут є 100 штук, напевно. Зараз перевіримо, що тут у нас. Чи тут щось є. О, щось є. PlayStation мав би бути. З джойстиками. Це другий PlayStation. Старенький другий PlayStation. Я думаю, також вартує, якщо працює, то вартує брати. Тут коробка якась сучасна, а PlayStation старенький. Але добре, що є всередині хоч. Так, у нас вже не сильно багато чогось лишилося. Ще якісь пару зверху коробочок. Знизу, ну ці шкафи, я думаю, що там нічого нема, але подивимося. Так, що у нас тут? Це якісь для клеєння, якісь такі інструменти. Лампа також, о. Це типу iPad. О, це клавіатура для iPad. Непогано. Добре, що всередині хоч є. Ну, я думаю, що доларів 50 як мінімум, можливо і більше. Тут напевно, є ціна, але я не бачу. Сумка Harley Davidson. Можливо, не Harley Davidson. Але ні, Harley Davidson от з етикетками зі всім. Так. Що тут у нас? Біблія. Фотографії. Якісь просто цей. Також тут багато різних. Бумага, бумага, бумага.
Тут у нас немає більше нічого цікавого. Так, тут ми так провіримо, бо воно щось. Коробка вже розпадається. Тут такі кружки німецькі для пива. Бачите, багато різних таких. І ще щось таке, щось скляні якісь. Це все кружки, напевно. Все бокали. Ось бачите. Це цілий ящик бокалів різних для пива. Так, ще ящик. Тут якісь мелочі, також ігрушки. І якийсь такий контейнер цікавий. Тоже, я думав, вже якась біжутерія, хоч щось таке. Бачите, якісь шахмати і такі ігрушки. Якийсь ще тяжкий ящичок. Оп. О. <laughs> І тут PlayStation. Там один, другий PlayStation. І тут також, дивіться, джойстиків скільки. Це ще один, другий PlayStation. Ігри для другого PlayStation. PlayStation 3. Це цікаво, дивіться, скільки джойстиків, зарядки, все до PlayStation. Три PlayStation в сториджі теж дуже цікаво. Це якщо їх три, приблизно мінімум $150 за три, я думаю. Так, дивимося, що може тут є в ці. Так. Тут у нас що? Тут пусто. Бумага. І колонки такі, бачите? Нема нічого. Нема нічого. Тут також колонка. Тут нема нічого. Тут що у нас далі? Тут Лего. Такий корабль. Тут.
Тут такий пару книг і все. І тканини. Так, тут іграшки. Ще так ось така лебідка. Але чи є там щось? Щось воно дуже легеньке. Ні, тут немає. Це така Apple станція. Я не знаю, це Apple TV чи що це. І зарядки різні. До PlayStation, напевно, і до всього іншого. Так, ще є у нас такий сундучок. А ще тут, дивіться, тут от старі всякі вінтажні комікси. От різні комікси Disney, якісь там X-Men, такі, Капітан Америка. Будемо провіряти, що вони вартують. Якась легенька. О, цілий ящик Лего. Якби це було видно на цьому, цей контейнер ще був би дорожчий, але вроді є щось всередині. Може і не бути. Дуже багато Лего. Якби воно все було комплектне, то нормально було би. Але я щось сумніваюся. Всім дякую за перегляд. Ви бачили дуже багато крутих находок, PlayStation, доски для сноубордінгу, багато ігор старих, Харлі Девідсон, дуже багато крутих знахідок. Я надію, що нам вдасться заробити щось. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім миру, добра, всім пока. Дякую.